Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі. Запоріжжя, тримаємося. Зараз будемо дивитись вас, дивитись фронт, дивитись Василівський напрямок. Щось мені не подобається, вони там щось кудись просуваються. Давайте, найближчі дні. Запоріжжя, що чекає? Підписуйтесь на канал, підтримуйте канал наших хлопчиків. Давайте обіймаємось. За дурне вас тримають. Зараз будемо дивитись, що. Що таке? Що ж таке? А, якась програма розвитку на місто зайде і будуть думати, куди краще вкласти. Навчання, школи, там якісь соціальні. Буде такі, будуть такі розмови в оборонку. <clears throat> Якісь гарні новини хлопці наші принесуть. Дивіться, можуть писати, що зараз фронт подивимося, але наші запорізькі хлопці якісь гарні новини принесуть, що ми дуже добре відпрацювали. Підтримуйте. Я вам кидала толоку Запоріжжя, цей фонд. Це ваші місцеві волонтери, підтримуйте. Ви знаю, я знаю, що ви своїх любите. От він кошмарить вам передмістя і все, і промка там поруч. Бачите, як горить вдалині, знаєте, над приватним, приватні будинки. Програми зайдуть. Ну, це не військове фінансування. Кажу ж, це соціалка, це добре, хай йдуть гроші. Люди, ви так не побачите ці гроші. Ви побачите, коли їх вже там кудись вкладуть. Це добре, це хтось нам дає, не держава. Багато відмовляється вже співпрацювати з ворогом. Знаєте, у вас змінюються тенденції, люди вже починають інакше думати. Будуть здавати, знаєте, коли будуть вербувати. І така інформація вийде, вийде, знаєте, в маси. Мене намагались вербувати, і я відмовився від, ну, тут відмовилась. <clears throat> Людина прийде і скаже, дивіться, тут намагаються наших вербувати. Нащо здавати, де військові і сплять, відпочивають? Передмістя, приватний сектор знову. Будемо дивитися передмістя окремо. От за Запоріжжя не сильно переживають, не сильно. Ні. Вас якби вважають, що контрольована ситуація. Обстріли зараз подивимось. Область там потроху люди виїжджають, тому що гучніше стає. Каби далі, каби щось таке далі дістає. Трошки їдуть люди.
<clears throat> Хоча я знаю, що наші, коли тепліше, сидять, і все літо сидять, навіть без ресурсів. Але ж то тут показує, що вже ну, нема де сидіти. Руйнування, значить, Запоріжжя найближчі дні. Тун-тун-тун. Дрон завалить, гаражі ще поруч. СТОхи може бити, де машини можуть стояти. Запоріжжя найближчі дні. Я облітав, облітав, я робив вигляд, що я не на Запоріжжя, а потім ракета йде на інфраструктуру. Щиро не дякую. А потім наступна атака біля води, бачите, мости. Центр біля води. Може бути трошки тихіше, а потім піде таким накатом. Ну, ракета в день, дивіться, коли балістика. Обережно. Я вас прошу, будьте обережні. Балабине Кушугум. Той, той напрямок, давайте, Балабине Кушугум. Найближчі дні. Щось думають наші хлопці, щось думають. На подвір'ї школи довго не гуляємо. Так показало чомусь. На подвір'ї школи довго без нагляду не гуляємо, бачимо, де укриття. Як щось може таке маленьке летіти. Хлопці щось думають, хлопці щось думають, нічого сказати не можу. Думають, що робити з цими дронами, бо вони хитро будуть іти. Хитро будуть іти над водою, а ми так не бачимо, і куди ти йдеш. Потім бац, і воно винирнуло над, бачите, вода, а потім іде вже над населеним пунктом. Трошки відсунуть від міста ці дрони, але ці маленькі F P V, да, вони можуть бути. Буде як каби кидати в той бік. Буде намагатись. Тим шляхом буде щось летіти важке. Так, Василівка. Тепер важливий напрямок, да? <clears throat> Василівка, найближчі дні.
Підкріплення хлопцям треба, втрати є. По Василівці по самій прильот буде, ми відповімо, ми не мовчимо. Підуть вони якось дивно. Що вони, вони як ДРГ свої будуть бігати. Я не знаю там місцеві, я знаю тільки трасу, то що на море їздили колись. А якщо вони от з цього боку йдуть, зараз лізуть, да, отут, то підуть з іншого, от як там якісь, ну не дуже видно цю місцевість. Лісочок, не лісочок, ярочок, отак от. ДРГхами будуть намагатися далі просуватися. Будемо відловлювати. Дронів там багато. По людях прям вдарить, оті населені пункти, які ближче до Василівки, прям по людях дасть. Там людей мало, а він їх знайде. Ні, поки контролюємо. Може бути, як, можуть бути якісь ситуації у військових, але то не, не повномасштабний наступ і не повномасштабне просування. От сюди би трошки їм дати дронів хлопцям нашим. Тут не вистачає, тут показує, що багато ворога більше, що він частіше атакує. Тут би дронів сюди. Нашим. <clears throat> От щось, от, знаєте, щоб мати перевагу, щоб ті саджати, ну тобто дрони реби. Я, я дивилась, знаєте, я дивилася, думаю, може давайте зберемо на реб, і подивилася суму, думаю, щось треба робити. Щось треба думати, бо там, ну, є такі, що, ну, вони хороші. Ті реби, ну, там сума. Тільки не пишіть, що держава повинна сама забезпечувати. Воно так горить все, машини горять. Треба вже, знаєте, трошки розуміти, що ми самі по собі. Це таке, це я просто дивлюсь, з хлопцями спілкуюсь, там і приходять і клієнти є, і з ким дружимо, і там і родичі, і чоловіки. Ти просто, ну що там? Опа, штанів нема, ага, ну все, пішла Аня за штанами. Ну що там? Та там щось там сколкове там, ну платі привіт, ну все, пішли за плитами. Постійно це таке, знаєте, як розходник. Це здається, що вони там як роботи ті військові, що їм там дали одні штани, один кітель, і вони там три роки в них і ходять. Та, взуття псується. Я не кажу про життя.
Воно невигідно. Я тусую, тому що мені треба, чому з вами розмовляю, треба перезавантажитись, іде інформація по фронту. Я від неї відмикаюсь. Показую картинки, треба перемкнутись. У кожного своє забезпечення, є бригади забезпечення, є де до зовсім нічого там майже не... Ну, воно може і доходить, а до хлопців не доходить. Є де навіть збори не дозволяють, мов все, все на частину, частина собі забирає. Є різні ситуації. Є різні. Фу, борітесь та поборете. Мелітополь. Щось вони там вигадали, щось ми будемо вибивати в передмісті. Я, от хтось мені колись писав, що там є аеродром, таке відчуття, що звідти дрони летять. Що вони там їх десь розташовують, ми будемо бити, вибивати. Бердянськ найближчі дні. Вони... От звідки у них стільки? От просто скільки вони виготовляють, купляють, боже, скільки грошей там у них. Море цього всього. Бердянськ то біля моря і впаде. Судно якесь у них там трошки пошкодиться. Ближче до порту. А їм привіт дронами від нас. Хай чекають. Вже, чесно кажучи, на море б хотілося б. Да? Ну, якщо їм там не подобається, хай звільняться. Ми, ми поїдемо до себе на море. Хай підуть звідти, ми <laughs> поїдемо. Так хочеться просто, я не можу. Бичка хочеться азовського. Ностальгія. ЗАЕС. <clears throat> Що хтось підірветься там. Там смерть на території. От щось як, може, мені показує, як, знаєте, як ото як машина підлітає. Щось там буде не так. І дрони там попадають. Загрози нема. Воно постійно бахає, ви бачите, воно димить. Думали, що там полігон, а то вони там трошки, мабуть, на підпитку. Енергодар найближчі дні. Руйнування в передмісті і в місті також. Там неспокійно. Можливо, там вони в себе в новинах показують, але там, ну, там вибух буде в Енергодарі. Оріхівський напрямок, найближчі дні. Господи, дай нам сили. Той до мене явно поспішає. Оріхівський напрямок. Щось не кажуть. Щось там є погане.
Лізуть кудись, лізуть. Прям уже влізли кудись, вклинились. Не можу сказати, бо, як знаєте, ну буває таке, що зв'язок не відразу, потім інформація доходить. Лізуть, тиснуть, щось є. Оріхівський напрямок. Підкріплення, підкріплення туди наше піде, локалізують проблему, буде щось. Витримають хлопці. Воно зненацька, воно звідки вони там взялися, незрозуміло. Оріхів. Обстріл, інфраструктура. Звідки діти там, люди, підлітки. От дивіться, прямо от, от бачить якийсь рух, прямо туди скид робить. Оце біда. Контрольована, але буде якась ситуація така прям неприємненько. Гуляйполе. Так само родини, діти. Далі може за Гуляйполе бити. Дрони. Дрони там сафарі влаштовують. Дрони де півгодини, година, скид або там прильот. Ще дрони. Де вони їх беруть? Вільнянськ. Передмістя загрози смерті. Приватний сектор. Щось біля дороги об'єкт. Чимось не хочуть підлітати, чимось не хочуть бити, але є загроза. Давайте ще. Давайте ще. Вільнянськ, найближчі дні. Та там, дивіться, вас будуть захищати, там щось будуть наші робити, і оборонні. Не в місті, в районі будуть, тому що, ну, знаєте, війна, ніхто не бачить чи закінчення, тому будуть готуватися. Вас будуть тримати, не переживайте. І ворог зараз не піде. Куди йому? Передмістя гучно, гупне щось. І видно, як горить. В одному місці як трава горить, а в іншому якийсь об'єкт є. І тиша буде. Ви, ну, місцеві бачать, а так прильот по району, скажуть. Ну, значить, так треба.
Мені не, не подобається, тому що забагато, знаєте, вже тиску. Місто перетворюється на місто для... яке треба постійно тримати в захисті, під захистом. А це значить, що будуть атаки частіше. Тобто ми до чогось готуємося, і, ну, те, як я вже по переглядах по інших містах. А це значить, що будуть загрози більше. Тобто якась зброя ще може бути інша. Це не ракета, не КАБ. Ну, наші готуються.